Сказали на початку ефіру, що Епіцентр — це зараз не тільки гіпермаркет будівельних матеріалів і сайт будівельних матеріалів, а й група компаній, в яку входять інші види бізнесу. Можете трохи розказати на цю тему? Мені здається, це цікаво буде для людей.
Да, тому що багато хто просто не знає.
Так, звичайно. Перше, ми маємо велику аграрну компанію, яка входить у топ десять аграрних компаній України. У нас є дуже великі елеваторні потужності. І знаєте, знову ж таки, ця історія, коли ми будували елеваторні потужності для зберігання зерна до війни, нам всі казали, навіщо ви це робите? А це, мабуть, недоцільно. А потім, коли ми це, вся країна не могла це зерно вивезти з України, виявилося, що ємності для зберігання дуже класна ідея. А, але насправді це також великий, великий сегмент бізнесу компанії «Епіцентр». Також ми маємо виробництво, зокрема, деревообробку власну, і маємо великий завод керамічної плитки, який називається «Епіцентр Керамік Corporation». Ми експортуємо плитку в шістдесят країн світу і маємо якість, яку, аналогів якої немає в Україні, оскільки ми маємо найсучасніше обладнання у світі, одне з найсучасніших обладнань у світі компанії «Сатмі», і виробляємо унікальну плитку, дуже тоненьку, з сучасними крутими дизайнами.